Переселенців з Донеччини евакуаційним потягом вивозять на Вінниччину. одна з груп прибувших маломобільні люди, що потребують постійного догляду, як пережили евакуацію, як тепер адаптуються на новому місці. Розповість Вікторія Гетьман. Це мама моя. А це я в молодості така була. Віра Чайка показує чорно-білі світлини. Найцінніше, що вдалось вивезти з Костянтинівки на Донеччині. Через хворі суглоби жінка до останнього не наважувалась покинути домівку. Очень страшно, в мене і криша обвалилася, і потолок обвалився, і окна, і це все дрожало. Ті літали, як їх оці каби, де я спала, в мене дівано так дрожав. Усе горіло. У нас там страшне, горіло, дим, собачка залишилася у мене там, переживаю. На вулиці, де жила пані Віра, людей вже практично не залишилось. Не було ані світла, ані газу. Тож, коли волонтери запропонували евакуацію, погодилась. Тяжело було спочатку їхати в оцієї закритої будки. Було все. Я так держалася, воно так дорога ж така ужасна. Потім вже возле ворожби там. Пересадили в нормальний автобус, там вже я їхала і дивилася в окно і плакала. А потім поїзд і дорога до Вінниці разом із пані Вірою, евакуаційним потягом в місто прибуло ще вісім переселенців з Донеччини. ваше я усіх прихистили у пенсіонаті для осіб з інвалідністю та людей похилого віку. Це люди, які потребують постійного стороннього стаціонарного добу. Догляд здійснюється в нас безпосередньо як соціальний допомога в оформленні документів, проживання, гігієна, так і йдемо ми по медичному супроводу. Пані Людмила крізь сльози згадує, як покидала рідний Слов'янськ. Дирево вже молоді хлопчики хороші такі внімательні, що ви жвуки у діло, все. У сусідній палаті живе Роман Лубенко, він родом з Костянтинівки. Я на провулку на своєму залишився. Сім метрів від мене снаряд прилетів, осі підністенка, все пужок. І пол хати розвалив другий, і їсти німа чого. Я два-чотири два, місяці їв по 100 грам макаронів день. У мене ще кот є, з котом поділився і все. Аби дістатись до найближчого пункту евакуації, Роман проїхав на кріслі колісному 12 кілометрів. Гатять, гатять, гатять. І, і ото в спортивному костюмчику такому як був, так от, і документи взяв. і Випросив мене от так от у коляски, 5 годин везли до, до, до краю міста. А там я кожну машину голосував, і поки мене евакуація не забрала. Ракети літали, і міни, і все літало. У пансіонаті зараз проживає сотня переселенців. Як освободять, то повернусь, мабуть. он, дома, дома, кажуть, і стіни літять. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, ми Україна, марафон. Єдині новини.